Сьогодні разом з вами, наші шановні глядачі, хочу звернути увагу на один із відомих уривків Нового Завіту, що записаний в Євангелії від Івана в 3 розділі. Під час розмови з Никодимом про процес духовного народження Ісус сказав: «Як Мойсей підняв змія в пустелі, так має бути піднятий Син людський, щоби кожний, хто вірить у нього, не загинув, але мав вічне життя». У своїй розмові Христос використовує аналогії зі Старого Завіту. Аналогія іноді може нас бентежити, якщо ми не знаємо або не розуміємо природи початкової події та те, як вона функціонувала як прообраз. Тому сьогодні багато хто задається питанням, як змій може бути прообразом Христа? Никодим, без сумніву, розумів цю аналогію, адже він добре знав старозавітню історію свого народу. Книга чисел розкриває перед нами історичну картину подорожі ізраїльського народу через пустелю під керівництвом Мойсея і те, як частина Божого народу повстала проти нього і, відповідно ж, проти Бога. Ізраїльтяни перебували в пустині Паран, неподалік від кордону з обітованою землею. Мойсей по повелінню Божому відправив 12 князів, представників з кожного племені, щоби оглянути Ханаанський край, який Господь пообіцяв Аврааму дати у володіння його нащадкам. Після повернення 10 з 12 князів розпустили серед народу страшні чутки про землю, яку оглядали, що там земля поглинає своїх мешканців, а народ, який там живе, дуже сильний і високий на зріст. Після почутого вся громада збунтувалася і почали складати плани, щоби повернутися до Єгипту, а Мойсея, Аарона, Ісуса Навина та Халева вирішили побити камінням. Невдовзі після цього Корей, Датан, Авірон та 250 старішин, знатних мужів, повстали проти Мойсея та Аарона, проти їхнього правління народом. Сам Бог зупинив це повстання, коли посох Аарона розквітнув. Це було свідоцтвом того, що саме його Бог обрав на служіння. Але як тільки вони вирушили в дорогу в напрямку Червоного моря, знову почали нарікати на Бога і Мойсея. Навіщо ти вивів нас з Єгипту? Хіба що для того, щоб ми загинули в пустелі? Адже тут немає ні хліба, ні води, а цей нікчемний хліб неабияк набрид нам.
Вони зневажили манну, хліб, даний їм Богом, що був прообразом Христа, зневажили і воду зі скелі, що також була прообразом Христа. А єгипетську їжу і питво вважали кращою тому, що давали небеса, і побажали повернутися в Єгипет. Своєю поведінкою вони говорили, що Бог не може забезпечити їх їжею та захистом у пустелі. Однак, незважаючи на труднощі, які їм доводилося переносити під час мандрівки пустелею, серед них не було жодного хворого. Їхні ноги не пухли під час довгих переходів, а одяг не зношувався. Бог упокорив перед ними лютих хижих звірів та отруйних змій пустелі. Після всього, що Бог зробив для них, вони продовжували нарікати. В 6 вірші написано: Тоді Господь послав на народ отруйних зміїв, які кусали людей, і чимало з ізраїльтян померло. Коли жах і сум'яття охопили весь табір, коли майже в кожному наметі був помираючий або вже мертвий, лише тоді народ упокорився перед Богом. Вони прийшли до Мойсея у щирому розкаянні, визнаючи свої гріхи. Згрішили ми, оскільки нарікали на Господа і на тебе. Помолися ж до Господа, щоби він забрав від нас змію. Ось що на це сказав Господь Мойсеєві. Зроби собі змія і вистав його на жердині. Після того, якщо когось вкусить змій, нехай той погляне на нього і буде жити. Тож Мойсей зробив мідного змія і встановив його на жердині. Тепер, коли змій кусав людину, то вона звертала очі на мідного змія і залишалася живою. Багато хто задавався і задається питанням про цю, здавалося би, дивну ситуацію. Змії були причиною смерті людей. Проте Бог повелів Мойсею підготувати зображення змія, яке повинно було бути виставлене перед ними на жердині. Кожен уражений міг дивитися на змія і зцілитись. Дозвольте задати вам запитання. Як ви думаєте, чи мав змій у собі яку-небудь відновлювальну силу? Відповідь однозначна. У змія не було ніякої цілющої сили. Тоді чому Бог використав мідного змія на жердині, щоби залікувати їхні смертельні рани? Чи передбачалося, що засіб їхньої неминучої смерті якимось чином символізував Спасителя?
Ключ до цієї уявної загадки криється у функції жердини. Художники зазвичай зображують мідного змія таким чином, що він виглядає як живий, обвитий навколо жердини або навіть поперек неї. Однак це прикре спотворення символу. Ретельне вивчення мови Святого Письма показує, що жердина насправді була загостреним колом, а змій, насаджений на кінець кола, був мертвим. Це відповідало звичаям того часу. У старозавітній час серед язичницьких народів був звичай для того, щоб заганьбити репутацію тієї чи іншої людини, її мертве тіло виставляли на загальний огляд. Зазвичай це робилося шляхом підняття трупа високо, щоб його бачили всі, часто шляхом насадження тіла або голови на високий кіл або жердину. Цю практику ми зустрічаємо і в указі царя Кіра, записаному в книзі Єздри в 6 розділі. А ще суворо наказує, якщо хтось порушить цей наказ, то з його дому буде вийнята і поставлена деревина, на якій він буде повішений, а його дім дощенту буде зруйновано. Буквальний переклад цього вірша з староєврейської мови звучить так. Я постановляю, якщо хто-небудь порушить цей указ, з його будинку повинна бути витягнута балка, і він буде насаджений на неї. Такий звичай практикувався серед багатьох народів, і в тому числі і єгиптян. Цей звичай також використовували ізраїльтяни, коли захопили місто Ай. У 8 розділі книги Ісуса Навина написано: «Що ж до Айського царя, то його повісили на дереві ще до вечора. Коли ж заходило сонце, Ісус наказав зняти його тіло з дерева і кинути його до входу в браму міста». В 31 розділі першої книги Самуїла розповідається, що филистимляни повісили тіло Саула та трьох його синів на стіні в Бет-Шеані, щоби віддати їх публічному приниженню. Почувши, що филистимляни вчинили зі Саулом, жителі Явеша Гілеадського прийшли і зняли зі стіни Бет-Шеана тіло Саула та тіла його синів. Коли старозавітня історія повідомляє про те, що мертве тіло було повішене або насаджене на кіл, мова велося про приниження.
У 21 розділі книги Второзаконня написано: «Якщо хтось скоїв гріх, буде винесений йому смертний вирок, і він буде вбитий через повішення на дереві, та його труп не повинен залишатися на дереві протягом ночі, але неодмінно поховаєте його того ж дня, бо кожний, хто висить на дереві, проклятий Богом. Тож не оскверняйте своєї землі, яку Господь ваш Бог дає вам у спадщину». Це публічне приниження не було практикою, яку Бог схвалював, але якщо це сталося, то таку людину не слід було залишати на ніч, бо це оскверняло б землю. Ми можемо бачити паралелі між встановленим змієм на жердині і розп'яттям Ісуса на хресті, римською формою встановлення на жердині. Хрест за своїм призначенням нічим не відрізнявся від жердини. Він призначався для того, щоб продовжити агонію злочинців в той час, як публіка збиралася, щоб поглумитися над ними. Щоби посилити їхній сором, римляни виставляли їх оголеними. В третьому розділі послання до Галат апостол Павло пише, що Христос викупив нас від прокляття закону, ставши за нас прокляттям, тому що написано: «Проклятий кожний, хто висить на дереві». Розп'ятий Христос став прокляттям за нас. Він був відданий на ганьбу за нас і засуджений, хоча був невинний. В другому посланні до Коринтян Павло пише, що Бог того, хто не знав гріха, Він зробив за нас гріхом, щоб ми в ньому стали Божою праведністю. Апостол використовує мову замісного викуплення. Необхідно зауважити, що з самого початку змій уособлював сатану, колись прекрасну, розумну і талановиту істоту у своєму первісному творінні, який використав отримані дари, щоби обманювати, руйнувати, і за це був скинутий на землю, сповнений смертоносних сил отрути. Отруйні змії в Синайській пустелі могли б знищити кожну людину в таборі Ізраїлю, якби Бог не втрутився і не запропонував би засіб для спасіння. Коли люди зрозуміли, що це їхній гріх викликав навалу зміїв і сповідали свій гріх перед Господом, Мойсей помолився за народ. Тоді Бог повелів йому зробити мідяного змія і встановити на жердині, щоби всі бачили, і кожен покусаний міг подивитися на нього і залишитися живим.
Вони не дивилися з вірою на зображення живого змія, що погрожував заподіяти їм шкоду. Вони дивилися на зображення мертвого змія, встановленого на жердині, як на трофей, і могли вигукнути: «Змій мертвий!» Джерело їхніх страждань і смерті більше не представляло їм загрози. Це символізувало кінець гріха і смерть сатани в результаті їхнього сповідання гріха і відокремлення від нього. Вірою їм було вказано на смерть Ісуса на хресті, яка поклала край покаранню за гріх і послужила сигналом до похоронного дзвону для сатани. Під час гріхопадіння Бог прокляв змія, а для грішників залишив обітницю, яка записана в 3 розділі книги «Буття». Я ж покладу ворожнечу між тобою і жінкою, між твоїм насінням і її насінням. Воно вразить тебе в голову, а ти вразиш його в п'яту. Ісус – насіння жінки, Син людський, Син Божий, на Голгофі вразив змія в голову, а той вразив його в п'яту. В 16 розділі послання до римлян апостол Павло римським віруючим писав: «Бог миру незабаром зітре сатану під ваші ноги». На хресті Ісус переміг сатану, з тих пір Він є переможеним ворогом. У другому розділі послання до євреїв написано, що Ісус прийшов у людській плоті, аби своєю смертю знищити того, хто має владу смерті, тобто диявола, і визволити тих, які через страх смерті все життя утримувалися в рабстві. Однак, відповідно до слів Ісуса, що записані в 3 розділі Євангелія від Івана, змій на жердині символізує смерть Ісуса, а не сатани. В якому сенсі змій уособлює Ісуса? Змій уособлював Ісуса, тому що Він є символом гріха і смерті, які сатана приніс у світ, коли спокусив наших прабатьків згрішити в Едемському саду. Це також стало причиною смерті посеред ізраїльтян, коли вони повстали проти Бога в пустелі. Ісус повинен був взяти цей гріх на себе разом з його прокляттям і понести остаточне покарання за наш гріх, померши смертю грішника, будучи піднятим, насадженим на хрест, подібно мідному змії на жердині. Всі, хто з вірою дивиться на Ісуса, можуть побачити смерть змія і гріха і таким чином отримати надію на вічне життя. Ми, грішні люди, є бунтівниками, незважаючи на все, що Бог зробив для нас. В 5 розділі другого послання до Коринтян апостол Павло пише: Адже Бог у Христі примирив світ із собою, не зарахувавши їм їхні переступи. Примирення відбулося завдяки жертві Ісуса на хресті. Маючи на увазі свою власну смерть, Ісус сказав: «Якщо я буду піднятий від землі, то притягну всіх до себе». Коментуючи це твердження, християнська письменниця Елен Вайт зауважує: Христос притягує до себе всіх, ніхто не залишений без аргументованого переконання. Христос надає всім докази того, що Він здійснив на Голгофі, але, на жаль, не всі приймають їх. Піднятий Христос на римській жердині за наші гріхи став гріхом за нас, щоби ми в ньому стали Божою праведністю. Дорогий друже, Ісус закликає тебе з вірою дивитися на Нього, піднятого на хресті, подібно до того, як Мойсей підняв мідного змія в якості трофея, що свідчить про знищення влади гріха. Ти можеш бути звільнений від гріха сьогодні. Для цього тобі потрібно підняти свої очі і подивитися на Ісуса, твого особистого Спасителя. Помолимось. Дорогий наш Небесний Отець, ми безмежно вдячні Тобі за нашого Спасителя Ісуса Христа, на якого ми з вірою сьогодні дивимося і отримуємо прощення і спасіння. Допоможи, Господи, кожному з нас цінувати цією можливістю визнати Ісуса Христа своїм Спасителем і бути спасенними. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Не відкладайте свого рішення прийняти Ісуса як особистого Спасителя на завтра. Прийміть Його сьогодні.